Я багата. Я маю все, що мені потрібно. Я багата. Я маю все, що мені потрібно. Я багата. Я маю все, що мені потрібно. У мене завжди більше грошей, ніж я можу витратити. У мене завжди більше грошей, ніж я можу витратити. У мене завжди більше грошей, ніж я можу витратити. Всесвіт дбає про мене. Всесвіт дбає про мене. Всесвіт дбає про мене. Всесвіт дбає про те, щоб я завжди отримувала стільки грошей, скільки мені потрібно. Всесвіт дбає про те, щоб я завжди отримувала стільки грошей, скільки мені потрібно. Всесвіт дбає про те, щоб я завжди отримувала стільки грошей, скільки мені потрібно. Грошова енергія постійно тече до мене. Я маю здатність залучати гроші. Грошова енергія постійно тече до мене, і я маю здатність залучати гроші. Грошова енергія постійно тече до мене. Я маю здатність залучати гроші. Я притягую до себе гроші як магніт.
Я притягую до себе гроші, як магніт. Я притягую до себе гроші, як магніт. Грошова удача завжди на моїй стороні. Грошова удача завжди на моїй стороні. Грошова удача завжди на моїй стороні. Гроші люблять мене і приходять до мене в потрібній кількості і навіть більше. Гроші люблять мене і приходять до мене у потрібній кількості і навіть більше. Гроші люблять мене і приходять у потрібній кількості і навіть більше. Я довіряю життю і вважаю, що гроші йдуть до тих, хто готовий їх прийняти. Я довіряю життю і вважаю, що гроші йдуть до тих, хто готовий їх прийняти. Я довіряю життю і вважаю, що гроші йдуть до тих, хто готовий їх прийняти. Я з радістю приймаю гроші від Всесвіту та людей, які люблять мене. Я з радістю приймаю гроші від Всесвіту та людей, які люблять мене. Я з радістю приймаю гроші від Всесвіту та людей, які люблять мене. Я відкриваюсь назустріч грошовому потоку.
Я відкриваюсь назустріч грошовому потоку. Я відкриваюсь назустріч грошовому потоку. Я багата. Я маю все, що мені потрібно. Я багата. Я маю все, що мені потрібно. Я багата. Я маю все, що мені потрібно. У мене завжди більше грошей, ніж я можу витратити. У мене завжди більше грошей, ніж я можу витратити. У мене завжди більше грошей, ніж я можу витратити. Всесвіт дбає про мене. Всесвіт дбає про мене. Всесвіт дбає про мене. Всесвіт дбає про те, щоб я завжди отримувала стільки грошей, скільки мені потрібно. Всесвіт дбає про те, щоб я завжди отримувала стільки грошей, скільки мені потрібно. Всесвіт дбає про те, щоб я завжди отримувала стільки грошей, скільки мені потрібно. Грошова енергія постійно тече до мене. Я маю здатність залучати гроші. Грошова енергія постійно тече до мене, і я маю здатність залучати гроші. Грошова енергія постійно тече до мене. Я маю здатність залучати гроші. Я притягую до себе гроші як магніт.
Я притягую до себе гроші, як магніт. Я притягую до себе гроші, як магніт. Грошова удача завжди на моїй стороні. Грошова удача завжди на моїй стороні. Грошова удача завжди на моїй стороні. Гроші люблять мене і приходять до мене в потрібній кількості і навіть більше. Гроші люблять мене і приходять до мене у потрібній кількості і навіть більше. Гроші люблять мене і приходять у потрібній кількості і навіть більше. Я довіряю життю і вважаю, що гроші йдуть до тих, хто готовий їх прийняти. Я довіряю життю і вважаю, що гроші йдуть до тих, хто готовий їх прийняти. Я з радістю приймаю гроші від Всесвіту та людей, які люблять мене. Я з радістю приймаю гроші від Всесвіту та людей, які люблять мене. Я з радістю приймаю гроші від Всесвіту та людей, які люблять мене. Я відкриваюсь назустріч грошовому потоку. Я відкриваюсь назустріч грошовому потоку. Я відкриваюсь назустріч грошовому потоку.